Перш за все е традиційно, знаєте, кажуть, мені дуже приємно е слова слава Україні. Я слава. Друге, для мене дуже велика честь бути присутні на цій конференції, тому що в якості очільника служби я вперше е я, представляв, е я представляв, як кажуть, нафтогазову галузь, як і ви зараз сидите. І мені дуже приємно, що я від президента Юрія до України представляю в принципі галузь, яка зараз на слуху. В світі, в Європі, ну і в Україні. Тому я коротко озвучу в принципі, ключові завдання, які поставлені перед урядом України і безпосередньо переді мною як головою служби держонадро. Давайте трошки поговоримо про сировинні ресурси, бо тому що багато хто запитує, багато хто інформує, багато хто хоче інтерв'ю. І тут я коротко хочу описати щодо взагалі основних завдань, яких законодавчих актів у сфері сировинних ресурсів, е, всі ви знаєте, що ми, в принципі, імплементуємо це в європейське законодавство і повинні дотримуватися основних законодавчих ініціатив. І в нас є в принципі чотири основні законодавчі ініціативи це такі як реалізація плану України Фасиліті. План, тобто цей розділ управління критично важливими матеріалами. Він якраз передбачає нам фінансову допомогу від Європейського союзу і в тому, в тому розділі, зокрема на державну службу геології, покладені завдання щодо виділення коштів. Затвердження реалізація дорожньої карти 25-26 року. Це меморандум про стратегічне партнерство України у сфері сировинних ресурсів. Він був ще підписаний в 21-му році. І відповідно ми досить вже на високому рівні. Я, зокрема, був в Кракові Україну. Визнали одне з під, державою, яка Дуже швидко імплементує українське законодавство. Практично на відсотків ми в сфері стратегічних і критичних мінералів е, імплементували. Є ще багато роботи, але е, мені дуже приємно, що ми її ефективно виконуємо і, зокрема, відзначають нас. Е, також основним документом є реалізація регламенту ЄС дві 2024, 2024 році, який був прийнятий. Це розділ промислова політика. І недавно було звітування. Щодо даних речей, також відмітили позитивні кроки в даному регламенті. Ну і основний законопроект, який держава Україна, на мою думку, прогресує і пішла, це прийнятий в кінці року, підписаний президентом в січні 2025 року. Це якраз програма МСБ, програма Мінерально-сивинної бази України. Це так зване повернення, як кажуть, до розвитку величних підприємств і фінансування державного бюджету, яке колись було втрачено десь порядка 2019-2020 році. І там передбачені певні суми кошти. Одна сума коштів це початково 313 мільйонів. Надіємося, що внесуть скорим чином бюджет внесення змін і державна галузь в сфері критичної стратегічної сировини почне відроджуватися і працювати. Я тут трошки коротко наведу, е, взагалі, що такі фасіліті плани, які завдання поставлені. Ну, ви бачите, перед нами тут є якраз е, посилення стратегічного планування, е, далі удосконалення нецентрирних процедур використання сучасних технологій. Е, і яка реалізація цих речей? Тобто перед нами є три реформи, які частково вже виконані. Це, зокрема, перед нами було поставлено завдання, це ухвалення закону про внесення змін. До якраз програми МСБ, яку я озвучував, ми її виконали. Зараз дуже важливим є ця публікація звіту про верифікацію запасів критичної сировини до міжнародних стандартів. Хочу сказати, що ми її виконали, На даний час іде опрацювання різними цими міністерствами, і відповідно до встановлених термінів дана верифікація буде прийнята. Друга реформа це є публікація портфоліо інвестиційних проєктів. Я думаю, що в принципі тут завдання зрозумілі. Законом передбачено визначення, що таке критична і стратегічна сировина. Ми ці переліки сформували, ми їх е, узгодили, і на даний час знаходиться на розгляді Кабінету міністрів України. Відповідно, після їх прийняття є переліки ділянок НАДР, які вже також сформовані і будуть виставлені на аукціони та УРП. Е Оновлений електронний кабінет надрокористувача. Е ми його, в принципі, оновили, ми виконали свої зобов'язання, і тепер е спеціальний дозвіл видається е електрон в електронному витязі. Тому це велике досягнення України. Зокрема, також було відвіщено на конференції щодо диджиталізації якраз е електронного кабінету і, зокрема, електронного спеціального дозволу на користування надрами. Ну і важливим є, як кажуть, як в всіх галузях, це і публікація дослідження щодо законодавства ESG звітності. Також над цим працюємо, і я думаю, що це в кінці року ми будемо зобов'язані е, даний звіт представити. Це якраз по меморандуму. Я тут вже зупинятись не буду, ми коротко ролики. Тобто, я просто єдине скажу, що ключовим партнерами це якраз Єврокомішен і Європейський банк реконструкції розвитку. Які в Принципі Державну службу геології підтримує, і, зокрема, у 2024 році е, був пілотний проєкт, який успішно був виконаний, е, і було порядка 125 тисяч книг, книг не тисяч книг е, оцифровано якраз по критичній стратегічній сировині. І зараз починається основна фаза проекту. І я думаю, найближчим часом якраз буде підписаний контракт на суму 2 мільйона євро. Щодо імплементації, якраз регламенту ЄС, який дуже є стратегічним і важливим. Я не буду в переліки, що встановлює даний регламент. Я просто єдине, трошки зупинюсь на якраз цих речах, які є в законодавстві, і ми якраз їх імплементували. Це системне визначення переліку стратегічно-критичної сировини. Ми це зробили. Далі моніторинг ризиків постачання середне сресування в процесі його виконання. Спрощення процедури отримання грантів на проєкт управління кордоном. Тобто, це також е, зроблено, і дуже хочеться відмітити, що наша одна з українських компаній це буде скоро озвучено. Ви, виграла європейський грант на критичну сировину в Європі. Не буду зараз казати, яка компанія. Я думаю, ви найближчим часом її знаєте. Це велика компанія в Україні. Мені дуже приємно, що ми також були долучені до цього процесу. Основні законодавчі зміни до закону України я також не буду коментувати. Я єдине скажу, що основне, що ще нас стосується, це є приведення класифікації запасів до класифікації. ООН це ми зробили поглиблення міжнародної співпраці. Зрозуміло, сприяння залучення інвесторів. Я думаю, що зараз дуже активно це все проводиться. Я вам скажу, мені дуже приємно, бо я за останні 2-3 місяці провів низку зустрічей. І дуже зацікавлена багата галична служба Канади, Галична служба Франції. Зокрема, буде найближчий час анонсування підписання з ними зокрема, посольство Великобританії. Тобто дуже активно цікавляться європейські партнери, і, зокрема, американські критичної стратегічною сировиною України. Тому це наш шанс, так зване вікно, можливості. Як кажуть, включитися в ланцюги постачання, на яких ми є. Якби ми. Я думаю, я впевнений, якщо ми були б в ланцюгах постачання, е, ну, війни в Україні б не було. Тому ми будемо максимум це вікно використовувати і тому запрошую громадськість, е, зокрема, е, приватних інвесторів, взяти активну участь е, якраз в розбудові цього процесу. Щодо інституційної співпраці ЄС. Е, Тут є перелік компаній, з якими активно також ми співпрацюємо: це і ЄБА, і і Євросервіси. Я хочу один невеличкий слайд навести. Я як по освіті, знаєте, геолог-розробник е закінчив нафтогазову, нафтогазов, нафтогаз, нафтогаз, інститут нафти і газу. Е для мене, знаєте, виклик був критична стратегічна сировина, і тут я невелике порівняння. Зробив щодо відмінності взагалі генерування доходів від нафти, і газу і критичної сировини, тобто мінералів. Я вам скажу, нафта газ складна, але критична сировина не менш складніша, тому капітальні інвестиції достатньо високі, які і цю галузь. І є своя специфіка. Я зараз не буду це на екрані бачити. Тут мобільність зборіння та видобутку. Я зробив обробка та переробка, змішування та стандаризація продуктів, динаміка ринку, ціноутворення транспортна логістика. Тут є достатньо велика відмінність, і в тому числі і схожість. А схожість це є ну основна це залучення інвестора, а залучення інвестора полягає в прозорості якості даних геологічних, їх цифрування. І взагалі підготовки до аукціонів і так званих угод про розподіл продукції. Я думаю, що не секрет, е, цю карту ви бачили, е, зокрема, її президент показував і багато інших урядових організацій. Я просто хочу тут, чого я її привів, відмітити, е, наскільки багата держава Україна е, корисними копалинами. От якщо ви бачите, я так званий контур зробив. Це є якраз нафта і газ і критичні мінерали, які визначені, і де проведена окупаційна частина. Тому е, держава Україна, я вам скажу, одна з найбагатіших держав світу щодо покладів титану. Зокрема, напевне, буде на цьому акцент робитися. Але і поклади марганцю, е, залізної руди е, і інших критичних матеріалів, вони також є для нас важливими, їх головне. Правильно, стратегічно і з правильним партнером розробляти. І на закінчення скажу, що ключовим інструментом, як і в нафті і газу, так і критичні критичній є це моделювання. І да, це і моделювання, знаєте, для мене це було спочатку, тому що не розуміючи процес. Я коли зрозумів процес критичної мінеральної сировини за останніх 5 місяців. Без цього інвестор не зайде. Тому нам буде велика допомога потрібна і залучення міжнародних партнерів, зокрема українських компаній, якраз в правильному проведенні аукціонів і підготовці од про розподіл продуктів. Тобто я маю на увазі якісної величної інформації, яка в нас є, її оцифрування якнайшвидшого. І якраз будування так званих 3D-моделей. Вони складніші ніж в «Нафтігазі» з однієї сторони, але я вам скажу, це і буде. Ну, прорив, і я вам скажу, що ми зробили. Ми вже маємо цей досвід. Тобто, 24-му році наше підприємство «Генформ України з гологічної служби Франції провели таке моделювання. Зокрема, тут якраз висвітлено один із проєктів, який успішно був проведений. Це був пілот. І в тобто, нас достатня комунікація. Даний проект також був відмічений фінансувався ЄБРР, і я думаю, таких проєктів в цьому році і наступному буде дуже багато і буде підготовлено і дуже будуть підготовлені правильні матеріали і прозоро. Е, відповідно, кожен інвестор зможе правильно і економічно доцільно оцінити свої ризики в участі в аукціоні. Е, мене чесно, все дякую. І мені дуже приємно, оскільки, знаєте, я, ж кажу, я вихідець з Львівщини. І, Такий зал е, людей, е, моїх, як кажуть, наставників і як кажуть, колег, друзів. Тут практично всі знайомі. Тому я відкритий до спілкування. У е, мене був певний час, на, як кажуть, я знаю, що багато казали, що я замкнувся. Ні, я не замкнувся. Я відкритий, тому в мене трошки є певні напрацювання і реформи щодо покращення. Тобто курс ми продовжуємо, відповідно. Е Звертайтеся, приходьте. Я відкритий до спілкування, е готовий допомагати галузі, зокрема і нафтогазові, зокрема на великій конференції. Ну а за запрошення ну, щиро дякую, тому що дійсно це найкраща конференція по нафті газу в Україні. Слава Україні! Героям слава!